Пан чи пані Мі питає. Доброго дня, хочу утеплювати будинок пінопластом, але штукатурка потріскана, не відстає і не простукується. Що порадите робити? Клеїти, друзі, пінопласт. Все. Якщо ви подивитеся, що пінопласт має дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків повітря, тріщини – це теж повітря. Нема ніякої проблеми. Головне завдання штукатурки фасаду – вирівняти основу для того, щоб зменшити кількість використання клею і прибрати можливі пустоти, тому що пінопласт – паронепроникний матеріал. Коли ми штукатуримо фасад, ми його стягуємо рейкою, ми його навіть сильно не затираємо. Стягуємо рейкою, і, звісно, із-за того, що ви, ми не сильно не затираємо, ну, там тріщин більше, ніж при внутрішній штукатурюванні. Плюс фасад обдувається вітром, сушить сонце, і це теж пришвидшує тріщиноутворення. Відповідно. Тому, якщо, друзі, штукатурка на фасаді не бухтить, не, не, від, не відшаровується, не відпадає, не сипеться, нема ніякої проблеми, прогрунтували і все, і клеїмо пінопласт, не зважаючи на тріщини, навіть на розмір тріщини. Ну, ладно, якщо вас турбує два міліметри, ну, пройдіться по ремонту. Ну, я вважаю, що це не є обов'язково. Дякую, друзі, за ваші лайки і коментарі під цим відео. Йдемо з вами далі.